Зест Сліп Ретард. Твій сон.
На Росії зробили прогноз про закінчення війни. Карасін, який був на переговорах в Ер-Ріяді, говорить про те, що ну, до кінця року, можливо, каже, ми про щось домовимося. Мається на увазі про припинення вогню. У Міжнародному валютному фонді також сказали про кінець року. А Трамп вже називає Росію та Китай стратегічними ворогами. І певне, це не випадково. Давайте спробуємо з цим розібратися. Все, що знаю на цю хвилину, готовий вам повідомити, тому, будь ласка, долучайтеся до каналу, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Половина з вас, хто дивиться на цьому каналі відео, за що я вам заздалегідь дякую, дивляться відео без підписки. Це, звісно, не зобов'язує вас підписатися, але також не буде вас і обтяжувати нічим. Також коментуйте, друзі, прошу вас проявляти активність під відео, тому що вони не пропонуються глядачам. Для цього ви знаєте, що робити. Підписуйтеся, відписуйтеся, коментуйте, шерте, ставте вподобайки, не шкодуйте їх, це допомагає каналу підніматися. І також ми будемо з вами тут робити, як завжди, благородну справу. Будемо збирати цього разу донати на еф пі ві-дрони для шістдесят шостої бригади, яка перебуває на Лиманському напрямку. Нині ми оголошуємо на їх прохання непростий збір, збір в сумі триста тисяч гривень. Попереднього разу ми вам, з вами збирали на Mavic з нічним баченням. Ми зробили це за одну ніч. Mavic уже виконує бойові завдання безпосередньо на Лиманському напрямку. Нині ж постало питання про придбання низки еф пі ві-дронів також із відеоспостереженням, і вони доволі дуже-дуже непогані. У мене в телеграм-каналі є відповідне посилання на цей збір, там рахунок, який необхідно буде проплатити для того, щоб ці дрони виготовити. Також залишу посилання в описі під цим відео. Як завжди, всі звіти гарантую з усіма чеками, видатковими, накладними, всі документи, які у мене є, це наш святий обов'язок звітувати за кожну копійку, яку ми отримуємо для наших хлопців. Ми нічого собі не залишаємо, друзі, ніяких двадцять відсотків, все абсолютно йде на потреби Збройних сил України. З минулого збору у нас залишилося понад двадцять тисяч гривень. Вони там вже є на конверті Приватбанку. Тому, друзі, прошу долучитися, вибачайте за такий довгий вступ, але справді дуже важливий збір. Буду його оголошувати практично в кожному відео, поки ми не закриємо його. Отже, друзі, тепер давайте до суті. І розпочну із такої дуже цікавої інформації, яку опублікував у себе в соціальній мережі Дональд Трамп. Він представив агітаційний ролик про Гренландію. Ну, ви знаєте, що там нині перебуває Джей Ді Венс. Він зробив заяву і по Україні, я ще цього обов'язково торкнуся. Він туди полетів разом із дружиною. Кажуть, візит готували дуже і дуже складно, але наміри Трампа перебрати контроль за Гренландією, вони очевидні. І Джей Ді Венс це також артикулює. Мова про військове захоплення острову не стоїть. Хоча вислови Трампа часто такі дуже суперечливі і складається враження, що він готовий ввести туди війська. Втім, друзі, на острові Гренландія є військова база Сполучених Штатів Америки. Тобто американські війська там вже є.
Самі островітяни стоять перед вибором самовизначення. Вони виходять із королівства Данського і можуть долучитися до Сполучених Штатів Америки або не долучитися. Ну, принаймні, поки що не видно такого їхнього шаленого бажання. Але Трамп наполегливо наполягає на тому, що Гренландія має співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки, і, звісно, він був би радий тому, аби вони взагалі проголосували за входження до США як штату. Але не думаю, що це є такою визначальною метою. Ціль Трампа – контролювати Арктику. І от у цьому відеоролику, який я вам зараз продемонструю, ви бачите, як пов'язуються історичні події із островом Гренландія, який захищали свого часу від нацистської Німеччини. Сьогодні Трамп проводить аналогію і говорить, що загроза для острова і для всієї Арктики, а читайте і для НАТО, тепер іде від Росії та Китаю. Тому про дружбу і любов із Путіним ну якось не зовсім складається нині пазл, і гра Трампа, вона справді публічно не приваблива, але за нею стоїть дуже-дуже багато моментів, тому я пропоную розбиратися нам з вами з цим разом. Що, власне, говорить Трамп? Наша спільна спадщина живе в кожній спільній місії, кожному арктичному патрулі, кожному партнерстві, яке було створено в тіні танення льоду та зростання напруги. Зараз час знову стояти разом заради миру, заради безпеки, заради майбутнього. Америка стоїть поруч із Гренландією. Дуже показовий ролик, як на мене, і мені він особисто засвідчує те, що Америка, незалежно від прізвища президента, незалежно від того, хто очолює Білий дім, демократ чи республіканець, у своїй зовнішній політиці залишається дуже послідовною. Протистоїть Китаю і Росії, друзі. Так, і Росії. А нині Трамп просто створює такий собі тимчасовий, ну не союз, а партнерство з Росією для того, щоб протистояти Китаю. Але розуміє і загрозу Росії саме в Арктиці. Трамп поклав око на Арктику. Як там будуть розвиватися далі події, звісно, буду за цим слідкувати, бо поки що робити однозначних висновків не варто. Але я не думаю, що в Кремлі сподобається їм цей ролик. І тепер, друзі, до наступних коментарів, які дуже важливі в контексті того, як будуть розвиватися відносини США та Росії, США та Китаю на тлі можливого припинення російсько-української війни. На Росії знову вирішили атакувати Трампа з усіх гармат. Саме Трампа, друзі. Спочатку Путін заявив, як ви знаєте, про те, що ми українців, якщо не дожмем, то доб'єм. Ну, це привіт Трампу щодо його мирних ініціатив. А тепер гравці фактично технічного рівня розповідають, що все ж таки ми за мир, але ну не прямо завтра, десь колись, потім, до кінця року. Голова Комітету Ради Федерації в міжнародних справах Григорій Карасін, який, власне, був присутній в Ер-Ріяді на переговорах двадцять третього двадцять п'ятого березня, сказав, що угоду про припинення війни в Україні можна буде досягнути, ну, можливо, до кінця двадцять п'ятого року. Позитивні зрушення процесів регулювання конфлікту в Україні можливі, однак, ймовірно, не найближчим часом. Можливо, не цього року або в кінці цього року, сказав Карасін в інтерв'ю Росія двадцять чотири, і це було сказано свідомо для того, щоб тиснути на Вашингтон.
Він охарактеризував минулі зустрічі як спокійні і конструктивні, але визначив їх слабку результативність. Було б наївно чекати якихось проривних результатів на першій же зустрічі. І далі говорить, що з американською делегацією, в принципі, можна працювати, оскільки її представники слухають, сприймають, протиставляють якісь свої позиції. Ну, тепер вони мають прокоментувати Гренландію, до речі, друзі. Він також висловив упевненість, що подібні зустрічі будуть продовжені, а перед російською переговорною групою будуть поставлені нові завдання. Тобто переговори будуть продовжуватися. Власне, про це я вам говорив і у вранішньому відео. Звісно, говорити про щось конкретно в цих переговорах поки що дуже-дуже складно, тому що згаданий мною Джей Ді Венс наголосив про те, що він бачить дуже ефективні результати досягнутих домовленостей і, мовляв, що енергетичне перемир'я працює. Ми, очевидно, маємо припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. У нас є комерційне припинення вогню в Чорному морі, яке, я думаю, майже досягнуто. Це заявив Венс, перебуваючи в Гренландії. Ну, я прокоментував це наступним чином. Певне, Венс знову надивився сторіс, але не тих. Бо вважати притомним цей коментар не можна. Навіть Дональд Трамп, говорячи про іранські дрони, буквально вчора ввечері, виступаючи перед журналістами, сказав, що це його справді дуже бентежить. Але, друзі, давайте зважати на те, що Джей Ді Венс говорити якусь іншу відмінну від позиції Трампа не буде. Тому він може трішки не встигати за думками Трампа, а буде постфактум говорити те саме, що й говорить його бос. Тому я не зважав би дуже особливо зараз на заяву Джей Ді Венса, а все ж таки спостерігав за тим, які коментарі буде давати Дональд Трамп. Поки що дуже привітних і для нас прийнятних коментарів з Білого дому від Трампа саме не так багато, але не поспішав би робити висновки, тому що історія з Гренландією дуже-дуже, як на мене, показова. І також сьогодні у Північно-Атлантичному альянсі розповіли про те, як вони бачать миротворців в Україні. Це заява чиновника НАТО, друзі. Це дуже-дуже важливо. Зокрема, голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне говорить про те, що розміщення європейських військ в Україні може бути корисним, але лише за конкретних умов. Яких саме? Перше. Має бути абсолютне припинення вогню, якого дотримуватимуться обидві сторони. З цим непросто. Друге. Необхідний потужний мандат цієї місії, а тепер, друзі, увага, бажано під егідою Організації Об'єднаних Націй. Чим далі, тим більше будуть говорити про ООН. Це та місія, на яку можуть погодитися усі сторони, в тому числі Росія. Наступне. Він говорить, що це має бути авторитетна, багатонаціональна сила, яка буде складатися не лише з європейських військ, Яких точно він не уточнює. І матиме достатню чисельність для забезпечення суттєвої присутності вздовж усього російсько-українського кордону. Ну тут, певне, не про кордон мова йде, а про лінію розмежування, лінію бойового зіткнення або вздовж демілітаризованої зони. Ну, принаймні, поки що так воно виглядає. Але Драгоне наголосив на тому, що головною гарантією безпеки для України будуть залишатися її збройні сили. За три роки війни, говорить він, завдяки своїй стійкості та отриманій підтримці вони досягли надзвичайно високого рівня ефективності та продовжують зміцнюватися. Україна й надалі, каже він, буде отримувати важливу допомогу від низки країн у вигляді постачання зброї, навчання та забезпечення взаємодії. Це те, чого так дуже не хоче Кремль. Він постійно говорить, що зброю повинні припинити постачати до України, але що говорить саме генерал? Після війни необхідний, говорить він, стійкий мир. Ну ми, в принципі, самі то знаємо. Він говорить, що це не може бути ще один Мінськ. Ну, він говорить Мінськ три. Це дуже важливо, тому що справді Мінська угода була хитка. І вона показала свою неефективність. Він говорить наступне. Росія не має використати перемир'я для перегрупування і більше ніколи не повинна намагатися захопити жоден квадратний сантиметр української землі. Саме тому союзники НАТО надають Україні таку значну підтримку. Ну, відверто скажу, могли б і більше надавати. Це важливо не лише для безпеки України, а й для безпеки всієї Європи та світу. Тому так, я вважаю, що сьогодні НАТО фактично визначилося з тим, як буде допомагати Україні, якої форми буде миротворча місія, і проект європейських миротворців, він, певне, створений саме для того, щоб протиставити бажанням Путіна саме цей проект. Бо Росія постійно говорить, що військ НАТО не повинно бути, але якась миротворча місія має бути. І розцінюється зараз як такий тактичний крок, який був е, справді ініційований Дональдом Трампом. Не випадково пізніше Віткофф, спецпосланець Трампа, сказав, що план Кіра Стармера, прем'єр-міністра Британії, який, власне, займається миротворцями, він, ну, неефективний. Зараз чим далі, тим більше я знаходжу цьому підтверджень, бо я вам говорив ще минулого тижня про те, що буду досліджувати, чому Віткофф незадоволений саме цією миротворчою європейською місією. Тим більше, зверніть увагу, дуже багато країн Європи не готові відправляти своїх військових до України, ну та сама Польща, Італія, про що ви знаєте, та навіть і британці з французами, ну так вони дуже-дуже неоднозначно відгукуються про все це. І тепер, друзі, ще вам одна новина, яка, як на мене, дуже важлива, що стосується саме прогнозів. Сьогодні Міжнародний валютний фонд дав свій прогноз, коли в Україні може закінчитися війна. Чому це так важливо? Там справді є поважні експерти, які ухвалюють рішення щодо ефективності економіки України, платоспроможності України, рішення щодо видачі чергових кредитів. Ну от ми маємо отримати новий кредит, від, точніше транш кредиту від ем еф еф в сумі чотириста мільйонів доларів.
І експерти Міжнародного валютного фонду дали свій прогноз, коли ж, власне, в Україні може припинитися війна. Вони говорять, що це буде в цьому році, але наприкінці року. Втім, дали невтішний прогноз. Вони говорять про те, що наш В В П не буде зростати так, як ми то прогнозували, тобто вони. На дві тисячі двадцять п'ятий рік вони його погіршили на пів відсотка, на двадцять шостий рік майже на відсоток. А нині В В П зростає втричі гірше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. З економікою у нас справді, ну, скажу дуже м'яко, не все дуже добре. Друзі, на цю хвилину всі новини, слідкую за ними, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте. Прошу ще раз вас долучитися до збору, який ми проводимо для придбання еф пі ві дронів на Лиманський напрямок для шістдесят шостої бригади. Посилання знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!